Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Пряникова хата".
Якось Юрчик і Тетянка в ліс відправилися зранку. В лісі літньої пори сто забав для дітвори. Ось грибочки, ось суниці визирають із травиці. Діти хащами блукали, в кошики гриби збирали. Каже братику сестра: "Чи додому не пора?" Рушили через діброву і заблукали випадково. Як знайти додому шлях? По яких іти стежках? Раптом хаща розступилась, і галявина відкрилась. І побачили малята, там стоїть казкова хата. Незвичайний дуже дім, стіни пряникові в нім, двері шоколадні, вікна мармеладні, із цукерок дах, апетитно страх. Біля дому діти стали, по шматочку відламали. Тільки стали смакувати, чують, ходить хтось по хаті. Ох! Мешкав там ведмідь Бурмило. Став ревіти він щосили.
Хто на дворі бешкетує? Хто будинок мій руйнує?
Малюки скоріш тікати, геть у ліс від дивохати. Медведисько навздогін, і реве сердито він.
Вам це легко не мине.
Мить, ще мить і дожене. Дітям крикнула пташина: "Заховає вас ліщина!" Братик і сестричка стали, кущ ліщини попрохали: "Кущику, нам захист дай, від ведмедя заховай". Кущ ліщиновий зелений каже: "Ідіть мерщій до мене, захищу вас, як зумію, гілочками вас прикрию".
Під кущем сховались діти, і ведмідь їх не помітив. Потім кущику малі уклонились до землі. Ой, спасибі, вдвох сказали. І вперед мерщій помчали. Та помітив їх ведмідь і за дітьми знову мчить, доганяє вже ось-ось, скрутно дітям довелось. Плачуть братики, сестричка. Раптом вгледіли лисичку. Кажуть їй: допоможи, від біди нас збережи. Швидше прихисток нам дай, від ведмедя заховай. Лиска місце у норі відшукала дітворі. Затаїлись в норі діти, і ведмідь їх не помітив. Діти дякували чемно і знов помчали лісом темним. Ведмедисько навздогін, і реве сердито він.
Вам це легко не мине.
Мить, ще мить і дожене. Біля річки голубої опинились брат з сестрою. Каже братику сестричка, як же далі через річку? Качечки там пропливали, діточки їм закричали. Качечки, допоможіть, швидше нас перевезіть. Ках, сказали качечки, вас врятуєм залюбки. І на спини, мов човни, узяли дітей вони. Вже й за річкою малята, а ведмідь реве завзято.
Я сердитий дуже, знайте, та до лап не потрапляйте. Я хатину будував не на те, щоб хтось ламав.
Юрчик чемно відповів. Так, хатина диво з див, не будинок, просто казка. Вибач, друже, нам, будь ласка. Таня каже, ми блукали, довго стежечку шукали, налякались, зголодніли і тому твій дім над'їли. Заспокоївся ведмідь.
Добре вже, здорові йдіть. Я на вас не маю злості. Коли що, заходьте в гості. Пригощу вас мармеладом, печивом і шоколадом. Меду з чаєм вам подам. Буду радий я гостям.
І з тих пір ведмідь і діти – це найкращі друзі в світі.
Тепер, малята, ви знаєте, що без дозволу чужі речі не можна.
Чіпати.
Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!